Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Друга частина розкладу для Запоріжжя прильоти наслідки. Вже час двадцять годин двадцять хвилин, вісімнадцяте липня. Давайте подивимося, що у нас буде в Комунарському районі, яка обстановка. Я трошки, може, сокращу, подивлюся. Зараз. Ну, другий день мені не дуже тут подобається. Будемо роздивлятися тоді все. І третій також такий собі. Нічого хорошого не несе. Думала, все буде. Ну, тут захист Всесвіту йде. Перший день більш-менше. Тут якось ясно все, але ось башня падає. Ну, що тут буде? Тут ресурсна карта впала, а тут все ж таки от таке воно хитається. Давайте я подивлюся. двадцяте липня трошки хитається. Так, добре, давай, ну це так, поверхносно. Це я загально подивилась Комунарський. Давайте глянемо район космічний. Третій день більш-менш, бачите. Ну, тут буде все нормально. По першому дню буде все нормально. Другий день мені не дуже подобається, тому що тут ось, пожалуйста, по луні йде трансформація і коса. Якесь рішення, башня. Башня падає. Ну, а проробиться, звісно, буде букет, слава Богу, але нервова буде дуже обстановка. Ну і третій день захист Всесвіту буде, бо тут лежить книжка, ось бачите, і криси, таємні якісь проблеми, але захист Всесвіту буде, тобто тут не буде таких якихось, ще й тучі впали, не буде якихось таких руйнувань, не повинно бути, ось ще впала карта дитини. Якщо навіть будуть оці <clears throat> Оці руйнування, вони не будуть дуже серйозними. І оці тут ще викидають нас туди, в, в прошле, в прошле, то там, де воно вже було. Ну, ось так, космічний район не дуже тут і двадцятий, і двадцять перший, таке собі. Таке собі. Хоча вони не ярко виражені, скажімо так. Більш двадцяте виражено, ніж двадцять перше. Добре, давайте поїхали. Район Пісків. Перший день, бачите, я кинула на трансформацію, це буде все добре. Тут теж пройде все нормально, це будуть гарні дії, все буде добре. Третій день будуть якісь неприємні события, чесно кажучи, по змії, по хресту, але пройдемо по клеверу район Пісків, так що руйнування повинно у вас бути. Далі йдемо Южний посілок. Ух ти, тут дві випали. Ну ладно, хай же лежать. двадцяте число, бачите, йде. Буде ключ, але роботи буде тут дофіга. І тут також тут буде сумісно працювати декілька е, військових груп, тобто двадцяте, двадцять перше. Такі будуть дні у вас. Далі, далі. Першотравневий. Стабільна вроді ситуація. Вроді стабільна. Ну, от бачите, так, воно повторюється теж по центру лілії. Так, все буде тут добре. Тут теж. Ось тут йде, криси лежать між собакою і трансформацією. Мені треба їх роздивлятися. Роздоріжжя, трансформація на мінус, собака, ресурсна карта. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
А якщо люди прилетить до вас, то воно, ви пройдете це, бачите, по дитині, по клеверу. Але тут розвілка. І дивіться, як цікаво. Коли ми тільки, я тільки от поклала, так, було ось криси лежали між собакою і трансформацією. Тобто собака це нормально, але просто по нервам там воно трошки. Да? І ось далі, коли ми пішли, тут пішов отакий сплошний негатив, серце тільки таке випало, да, посередині. Але потім пішли вже і ресурсна карта, і ось так. Ресурсно тут пішла, де собака, тобто де допомога, пішла ресурсна карта. Значить, по першотравневому району перший день буде такий тяжкуватий іменно по, по нервам по собаці, але тут все буде, повинно бути добре. Руйнації тут не повинно бути. Хоча, звісно, лежить розвілка, криси лежать. Ну, я дуже сподіваюся, що у вас буде все добре, люди. Якщо навіть трапляться ці криски у вас, то вони пройдуть ось по такому варіанту. По найменшому, по найменшому. Хоча я дуже сподіваюся, бо тут оця карта випала ресурсна, що у вас все повинно бути добре. Може, уламки впадуть, таке щось може, таке може статися. Так, друготравневий посілок. Так, перший день. Перший день зміни підуть. Бачите, яке сонце? Це таке сонце. Воно негативне, але трошки воно піде на лад, підуть зміни, підуть зміни на краще. Бачите, зміни спочатку погані, потім добрі. Тому що ось пропрацюють наші хлопці. Далі. Тут іде робота, хоча тут ідуть подлі речі, але все одно з ними будуть справлятися. Тут дуже серйозні карти будуть. І це будуть наслідки ось такі. Вони не будуть дуже серйозні, а взагалі вони можуть навіть і не бути. Їх може просто не бути. Ніяких там. Ну і третій день, бачите, трансформація, криси і ключ. Ключ це в наших руках, тому якщо криси впали, люди, ну єдине, що посипеться, може скло, автівки, щось таке, але в цілому, я сподіваюся, ось я на крис поклала дерево, з людьми повинно бути все добре. Все добре. А ось по По е, іменно матеріальній частині, ну, може, будуть трошки проблеми, може будуть, бо ось оповіщення йдуть. А так, в принципі, ключ лежить. Так що це в наших руках, ми зіб'ємо. Коли ключ лежить, ми, ми справляємося на сто відсотків з ситуацією. Далі дивимося людей, е, космічний, е, Комунарський район взагалі. А, е, так, ми подивилися Южний посілок, ми подивилися першотравневий, друготравневий, все. Так, далі е, стан людей постраждалі або травмовані на ці дні від ракет та дронів в Комунарському районі. Е, ну, ось, бачите, ось в основному, в основному, оце йде психологічна, психічна проблеми у чоловіків. Причому у чоловіків. Ці, в цьому, <laughs> в цьому районі чомусь іменно чоловіки. Ось, і вже довгий час. А так, в принципі, не повинно нічого бути такого більше. Тут захист Всесвіту вам іде. А ну, да, тут по тучам тут голова, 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 голова. Єдине, ось, бачите, тут іде коса. По косі, е, тут навіть криси не випали, бачите, по косі травму, травмованість може бути гостра. Але, опять, пташки ні, тут все ж таки більше йде психологічне. Може бути по косі, ну, я не скажу, що інсульт, ну, якесь, е, тут ще й сонце впало, ну, от якийсь може удар. Хоча коса — це остре, колюще, режуще, це таке ось таке різке щось таке. Ну, може людина впаде, втрати, втрати свідомість. Ось так якось. Ну, більш нічого тут такого немає. Тут травм від цього немає, ні. Все, люди, я вам показала другу частину лівого берега, Комунарський район. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. От такий лайчик ставте. І, будь ласка, там мої меседжери є, можете записуватися на індивідуальний розклад, або хто бажає кинути денежку, буду дуже вдячна на підтримку каналу. І почуємось, па-па. Бажаю вам всім доброї ночі.